Перший мотоцикл у людини. Все, пішов. Поїхав. Молодець. Попробував тормоза, шарик. Ну все, і поїхав. Приїхав за GSR, за 600-кою. У нас був в телеграм-каналі. А за хороші гроші там був хороший GSR. Але з запасом взяв грошей, ну, на всяк пожарний, може, йому сподобається 675, бо він у нас був теж в продажу. Проїхавшись на GSR, він сказав: "Хороший мотоцикл, але щось не моє". Даю йому, кажу: "Сідайте на Street Triple, їдьте катайтесь". Приїжджає через 5 хвилин, отака улыбка, світиться весь, каже: "Беру". Пробуйте, катайтесь, може, ви хочете щось своє, надумали щось своє, надивились так само і нас, і не тільки нас, і думаєте, що це для вас буде самим найкращим, але тільки тест-драйв, але тільки то, як ви відчуєте мотоцикл під час їзди, дасть вам правильний варіант для вибору і покупки техніки. Класний мот, поїхав в класні руки, людина буде задоволена. Це його перший мотоцикл. І я сподіваюся, що він на ньому відкатається дуже-дуже довго, бо альтернатив йому в його кубатурі немає. Це мот, який по факту є, ну, давайте чесно скажемо, подарок. Подарок для себе, бо ми себе любимо, кожен з нас себе любить, і не треба собі якось там думати, що я на потім, на потім, на потім. Купляйте, катайтесь, кайфуйте і получайте задоволення від свого життя, тому що у нас життя одне.